Вітаю всіх глядачів каналу Новини Лайв. Дякую, що ви разом з нами. Як завжди, підводимо підсумки цього дня, днів попередніх і прогнозуємо, що буде цікавого, ну і важливого у дні наступні. Про все це будемо зараз говорити з політичним психологом. Олег Хомяк вже разом з нами. Олег, доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Хочеться обговорити декілька цікавих моментів, та в тому числі з політики, перш за все, так, і навколо неї, тому що одна справа, коли ці речі обговорюються в соціальних мережах там, чи просто глядачам, а інші хочеться обговорити з професійної точки зору. Давайте розпочнемо, власне, з теракту, який стався в Москві в п'ятницю, так, в Підмосков'ї, в Крокус Сіті Холі. Ця назва стала вже відома всьому світові, але мова про версії, які висуваються, і, скажімо так, ми не знаємо, хто саме був замовником, хто виконавцем, є тільки там заяви з боку російської сторони, які заперечує українська. Але вчора навіть журналісти піймали політиків на тому, що версії росіян про те, що значить, ці вбивці їхали в сторону українського кордону, різко заперечив Олександр Лукашенко, який сказав, що ні, вони їхали в Білорусію, але ми закрили кордон. От. І багато-багато з таких от детектив з незрозумілими висновками. Так? Але у вас теж складається враження, що будь-яким чином хочуть все повісити на Україну.
<clears throat> Ну да, це ж. Причому, коли кажуть, версія пов'язана з тим, що Україна причетна до цього, це як, ну, що таке версія? Україна для цього причетна. А в чому версія? Ну, тому що вона до цього причетна. А які докази?
Угу.
Тому що вона причетна. Тобто версії ніякої немає, є просто заяви про те, що вона до цього причетна, тому що всі факти, ну там, таджики, ІГІЛ, біля кордону з Білоруссю піймали. Тобто, де там Україна, не зрозуміло. Але це ж очевидно, що це Україна, хто ж це може бути? Вони будуть це робити, тому що інакше що їм сказати? Сказати, що це ІГІЛ чи якісь фундаменталісти, то це значить якась нова війна в Росії. На це, мабуть, не підуть. Але українська версія підтримки такої не буде мати, ну, тобто доказів. І вони будуть як з цим літак малазійський, який збили, будуть просто багато версій абсурдних і так далі, щоб просто багато всього дурного було. Але тут, якщо нам цікаво, хто це зробив і як це зробив, то я, мабуть, думаю, що це знають краще питати у американців, які за декілька час до цього казали, що така погроза є. Тобто вони знають, про що вони казали, знають, хто це. Ну, І якщо когось слухати, то, мабуть, краще їх послухати, про що вони будуть казати, якщо будуть казати.
Угу. Ось це, що відбувається навколо самого розслідування, так, в Росії, і реакція суспільства, ось навіть не те, що прямоефірні, а ось ці викладені ролики знущання над затриманими і підозрюваними, так, і не кажучи вже про це відрізання вуха там і таке інше. Сьогодні, до речі, не знаю, наскільки правдива ця інформація, довелося прочитати про те, що адвокати, які займаються захистом підозрюваних у вбивстві, значить, жаліються на те, що їм дзвонять і погрожують відрізати вуха, от, за те, що вони будуть нібито захищати. Це вже говорить взагалі про відсутність якогось там натяку на судову систему в Російській Федерації.
Ну да, це ж вияви тероризму. Це ж є тероризм. Тобто це ж ми бачимо, коли демонструють ці кадри, там Вагнер, потім Хамас, публічні казні там в Ірані, там дещо, ну, тобто, коли це зазвичай в тих країнах, в тих групах, де такі, ну, тоталітарні терористичні напрямки там, мислення, скажімо так, якщо так можна так сказати. І в Росії це нормально, тобто ніхто не засудив, це ж офіційні особи виклали, тому що це ж робили офіційні особи. Тобто, а по закону ж вони, це ж можна в суд подавати на них, вони повинні перед судом відповідати, да? Такого не буде.
Угу.
Тобто це просто про російську культуру, яка, сьогоднішню культуру, яка от така терористична і допускає такі, ну, такі варіанти. Там же і популярність цього ножа, тієї марки ножа, яким відрізали там вуха. Тобто це вже не про закон, не справедливість, а ну, як українською месть.
Помста, помста, помста.
Помста, помста, просто публічна помста. Знаєте, десь щось таке робив Квентін Тарантіно, коли знімав «Однажды в Голлівуді», коли в кінці він зробив таку помсту над вбивцями Шарон Тейт. Кроваву помсту, тобто відреагував у ті почуття, які там були у людей, тому що вона була улюблениця публіки. І тут те ж саме, тобто, але то ж кінематограф, а тут
Да, це кінематограф, і ми взагалі дійсно іноді шоковані тим, що не розумієш, це кіно чи реальність зараз.
це Росія.
Це Росія.
Це російська реальність, терористична реальність, це ж устрашення, да? Тобто це ж тероризм є. Тобто тут терористи всі, ті, хто вбивали в Крокусі, ті, хто таке показують. Там, ну.
Я хочу ще ваш коментар з приводу, скажімо так, останнього часу різкої риторики Володимира Зеленського до російського президента. Ну, в принципі, от вчора, приміром, я дивився футбол, наша чудова збірна чудово переграла ісландців, і там як на трибунах, ви розумієте, яка пісня зазвучала про Путіна, так? І коментатори говорять, о, коментатор говорить, я не можу не погодитися з трибунами, так? А інший коментатор говорить, ну це ж правда, що ж тут заперечувати. І ось Володимир Зеленський останнім часом все більше і більше от, і називає хворобливою істотою і таке інше. Зрозуміло, що це якби він передає почуття всіх українців, але, скажімо так, важко знайти приклади, мабуть, в історії, ну хіба що, можливо, часів, ну, Другої світової війни чи інше, коли от, власне, зверталися вже настільки відверто, там, ну, до того ж Гітлера, чи Гітлером називали, ну, в радянські часи там радянська пропаганда теж називала його відповідно. А чи не переходить він все-таки якісь дипломатичні межі?
Ну, я думаю, що тут, ну, понятно, що Володимир Зеленський каже те, що буде сприйнято в Україні. Раз. Дипломатичні межі, ну тут, коли йде війна, то тут, мені здається, вже не до дипломатичних меж. Але недавні приклади: Байден дуже суворо сказав про саудівського принця, коли вбили там опозиціонера. Ну, теж публічно там його звинуватив тим, що вбивця, там щось таке, що з дипломатичного точки зору це недопустимо. І потім же Байден і Америка мали проблеми з Саудівською Аравією. Тобто, тому що це публічні такі висловлювання. Тобто це не тільки Гітлера, ось недавно це ми могли бачити. Але це, да, це виходить за рамки дипломатичної норми, але тут у нас і війна, яка виходить за рамки <laughs> політичних домовленостей. Тому така, тобто можна і казати, можна і не казати. Я не думаю, що йому хтось це поставить Зеленському як якусь проблему, що він отак от висказується про Путіна.
Угу. Ну, тим часом, знаєте, у нас сталося вчора, ну, кадрова ротація, так, в Україні. Звільнений був секретар РНБО Олексій Данілов, який займав цю посаду досить довго, довгий час. Багато хто звертав увагу на те, що от, власне, Данілов був таким, ну, не те, що там медіатором чи комунікатором між українським суспільством, там, і тим передавав Росію теж такі послання, там, в тому числі і погрозливі, і образливі, от, що подобалось, власне кажучи, суспільству. І от зараз Але за версією журналістів, за однією, точніше, з версій, це сталося після того, як він чи то переплутав ім'я китайського спецпредставника, чи то якось неправильно його назвав, що, ну, а в Китаї дипломатія ж, ви розумієте, на дуже високому рівні. А як би ви охарактеризували взагалі от постать Олексія Данілова і ось ці ось його меседжі, і чи буде нам його не вистачати?
Я думаю, що через пару тижнів забудуть. Тобто всі його знають як публічну персону, яка висловлюється емоційно, не емоційно, тобто і це не зовсім не корелює з тим, що очікуєш від такої посади. Там, якщо пам'ятаємо, Марчук же, по-моєму, займав її, там, якщо не помиляюсь.
Свого часу так. Перед цим ще Олександр Турчинов, пам'ятаєте, коли
Так, пастор.
так, Турчинов із його там незыблемым лицом, да, і таке інше.
Ну, от якщо беремо Марчука, ну, там, інтелектуал, книжки писав, таке, розумна людина, да? Тут ми маємо ситуацію що далі, далі до шоу, тому забудуть, тому що, ну, ми нічого такого не знаємо за ним. Ну, Марчука можна прочитати книжки зараз, вони ще є, там можна знайти. А тут просто висловлювання в такому ж дусі, як там Зеленський казав, чи хтось інший. Ну, тобто, нічого такого особливого. Тобто він був, як ви сказали, комунікатором, тобто якісь меседжі посилав. Ну, секретар в тому сенсі, як секретар, да?
Угу.
А не в тому сенсі, як секретар СНБО.
Угу.
Тобто, як генеральний секретар КПСС, ще ж не секретар у боса. <laughs> Це різні.
Ну, знаєте, ви говорите про КПСС, а мені тут взагалі дехто порівнював його з молодим Брежнєвим. Зараз ми ще до Брежнєва дійдемо <laughs> в цьому сенсі. Але дивіться, знов-таки ще про Данілова трошки буквально. Запам'ятався один з його висловів, коли вже, ну, повномасштабна фаза війни розпочалася, так? І в нього запитали, а чому ж ніхто не попереджував суспільство, там президент нічого не говорив, там інші посадовці. І він сказав: так ви що, не бачили, я посилав сигнали, я от одяг змінив навіть. А от зараз, бачите, теж змінили Данілова, нам треба до чогось готуватися?
Та я до чого готуватись? Принципово нічого не змінюється. Тобто, що принципово змінилось щось, не треба ж не просто, щоб персони мінялись, а мінялась політика, погляди, там, принципи політики, тобто якесь бачення, там, стратегія. Цього ж нічого не змінюється, тому яка б там людина не була, вона буде пристосована до тієї системи, яка там є. Може бути дуже гарна людина, але ж в система завжди сильніша. Тобто, скоріш за все, буде плюс-мінус те ж саме.
Ну, і ще хочу ще про одну фігуру, власне кажучи, Мова про Олександра Лукашенка, який, ну, то з'являється, ну, коли необхідно, він з'являється на публіці. Знову таки, це було вчора зроблено у зв'язку з тим, що його ну, не звинуватили, а зробили такий догану про те, що давно він не говорив нічого, досить довгий час нічого не висловив з приводу Крокус Сіті Холу. Ну, він заодно і розповів про свої, так би мовити, плани, але з'явився він в такому образі, ну, військовому образі, на руках тримав песика. Ну, зараз наші глядачі це побачать, ці кадри. А це було досить таки несподівано. Як це з психологічної точки зору, отакий, знаєте, ніби Піночет, да, і поглажує собачку в тому сенсі, що тут добрий, а там, типу, не лізьте в Білорусь.
Пам'ятаєш фото, коли там Путін цілує в животик мальчика, хлопчика?
Угу.
Гітлер, який там, Гітлер-Югенд там, значить, проявляє якусь доброту. Тобто такі...
Але я перепрошую, але з хлопчиками, з дітьми у Путіна щось явно не те, мені здається. Ну, реально проявляє якусь. Ну, ми можемо лише здогадуватися тільки про це, да?
Ну це диктатори, вони ж, тобто, така, я можу вас знищити, але я такий добрий, що песика люблю.
Угу.
Ну, тобто це таке підсилення диктаторського такого іміджу. Тобто я добрий і умілення. Тобто, як до суворого батька, він суворий, але він добрий.
А от взагалі ситуація, в якій опинився Лукашенко, так, він не те, щоб там на двох, там на багатьох стільцях здатен сидіти, враховуючи, скільки він править, в тому числі незаконно Білорусією. От до чого він більш схильний? До свого васала, так би мовити, Путіна, чи він відправляє все ж таки, мусить відправляти сигнал світу, що я тут в мене все гаразд, і коли-небудь і Путіна не буде, а я просто там виконував його команди.
Ну, він же так себе веде, що це не виглядає, нібито він команди виконує. Він завжди якось так розмовляє, як на рівних з Путіним. Тобто, а так, ну да, в нього така поміркована позиція виглядає. Тобто, для вас же Путін поганий, а я більш-менш нормальний, через мене можна домовлятись там. І на цьому фоні Путіна він виглядає, ну так, його не трогають. Тому що, ну там, що з нього візьмеш? А він свою роль грає, тобто, ну, на всіх стільцях, як кажуть, да, тобто він завжди має ну, завжди вміє домовитись і такий імідж скласти, що він якось незалежний залишається. І в цьому сенсі він, я так розумію, в самій Білорусі, да, це його місце кормлення.
Тобто його губернія, його там ніхто не трогає, там, а він повинен не мішати там російській владі вирішувати свої питання. Ну, так гарне місце знайшов. Тобто ми ж розуміємо, що Білорусь, там, де він сидить в цій військовій формі, там розмишляє, угрожає, значить, Польщі, там, Прибалтиці, Сувалківський коридор. Ну, ми ж розуміємо, що це все понти тільки тому, що є Путін. Не буде Путіна, не буде Росії, це ніхто. Ніхто і ніщо. Його зметуть, як в Румунії, там ми знаємо, що з диктатором було.
Так, абсолютно. Ну і ще наостанок хочеться вашу пораду з приводу наступного. Ледь не щодня, знаєте, такі прям в інформаційному просторі, особливо останнім часом, після таких нових атак росіян ракетами, алярмійські такі, знаєте, повідомлення про те, що скоро буде новий наступ. Там, знову таки, там, сьогодні особливо готуйтеся, йдіть в укриття і таке інше. Потім чиновники виходять і пояснюють, я мав на увазі, що щодня треба бути готовими до цього і щодня треба ходити в укриття. От як сприймати все-таки людям, дайте пораду, чи реагувати на це, що буквально завтра хтось буде наступати?
Ну, дивіться, це війна. Тобто ворог завжди буде готуватись до наступу. Це буде завжди, це зрозуміло. Українська армія, якщо буде, ну, накаплювати сили, теж буде готуватись до наступу. Це ж війна. Тому там, коли пугають наступом, це дивно, тому що він буде. Ну, я так сподіваюся, що українські військові це знають теж, не тільки <laughs> чиновники, і готуються до цього. Це війна. Тому в цій війні там заспокоюватись і відпочивати це було б дуже странно. Там, да? І якщо є обстріли, то краще поберегти себе і своїх близьких, тому що тут же річ не тільки в тім, що ракета кудись попадає, в тім, що обломки летять, і вони летять куди хочуть. Там. Тобто неможливо, ну, зазвичай там люди звикають до такої небезпеки, але все-таки треба ж пам'ятати, що вона є. І життя одне, треба те, що можеш зберегти, краще зберегти.
Абсолютно з вами погоджуюсь і дякую за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Політичний психолог Олег Хомяк був разом з нами. Дякую нашим глядачам, які разом з нами продовжуйте нас дивитися, підписуйтесь та коментуйте нам цікаві всі ваші думки. Вечір на каналі Новини Лайв триває. Усім гарного та спокійного вечора та до зустрічі у ефірі.